Котик, а правда, що українські військові брали участь у подіях у Сирії?
Ну, наша влада не підтверджує дані заяви, але от вчора у видавництві Вошингтон Пост вийшла стаття про те, що все-таки українська розвідка, головне управління розвідки відправило своїх спецпризначенців там в кількості 20 чоловік, досвідчених дронщиків, пілотів, на допомогу силам сирійських повстанців, які буквально за тиждень повалили режим Асада, який тримається в Сирії вже більше там 50 років. Тобто, за їхніми даними, ми направили 20 військовослужбовців, дронщиків і надали 150 дронів. Які саме дрони, не уточнюється, чи це були FPV, чи це були розвідувальні, чи ударні, цієї інформації немає. Тобто, але все більше і більше відомостей.